Хто з нас не стикався з інді-хорорами в своїй, так би мовити, юності? Ех, я пам'ятаю ще той час, коли 10 років тому назад повністю з головою пішла в кріпіпасту або, простими словами, в збірку хорор-історій зі всього інтернету. Вже нікого не здивуєш цими типовими інтернет-легендами, тому коли від офіційних творців даного жанру з'являється щось новеньке, просто не можеш всидіти на одному місці від радості. Але про це трішки пізніше. В своїй молодості, ага, в 16 років, уявляєте? Зараз дівки в 16 народжують, а я тоді була звичайною фанаткою різних кріпових історій. <clears throat> В свої 16 років, а може й раніше, так, дійсно раніше, я дізналася про шедевральну гру Slender The Arrival, або ж Slender Прибуття. Особисто вона мені дуже сподобалася, оскільки була повноцінною грою про Слендера і в даний момент залишається такою. У цієї гри виходили оновлення, додавалися нові локації, де можна було прогулятися, але, мабуть, найбільшим оновленням можна назвати ремейк 2023 року, коли випустили не лише оновлення графіки, але й був доданий новий рівень – кошмар, або, простіше, реальність, куди Слендер перемістив свою жертву, щоб познущатися. Новина про ремастер гри була не єдиною і майже одразу була анонсована гра S Lost Chapters, або ж Slender Втрачені глави. Новина про дану гру з'явилася ще в червні 2023 року. Приблизно ж тоді розробник Slender The Arrival пообіцяв велике оновлення та перенесення гри на нову платформу Unreal Engine 5.2. Дата релізу даної гри невідома, але більшість схиляються до версії, що можливо вона вийде 2026 року. Розробники обіцяють, що у Slender версії це буде новий тип хорору, буде зіткнення з новими культовими персонажами, такими як Кейт, засвітилася, до речі, на одному скріншоті, будуть додані загадки, світло та звук можна буде використовувати у різних цілях, перевіряючи свою майстерність та інтуїцію. Також вам доведеться грамотно використовувати ваші ресурси та нові інструменти. Ну а поки давайте розберемо перші скріншоти з даного шедевру, який ще на стадії розробки. На першому зображенні ми знову бачимо осінній ліс. Пейзаж доволі знайомий, а в кінці коридору з гілок, листя та трави ми бачимо будівлю, яка дуже нагадує каплицю. Схожа будівля знаходиться на сімейній фермі Меттьюсонів в Slender The Arrival. Дана родина була пов'язана зі Слендером, він їх переслідував протягом кількох поколінь, поки не винищив усіх. Пам'ятайте, що оновлений дизайн часовні може бути присутній в новій грі. Локація наступного скріншоту поки мені невідома. Спершу я вважала, що це може бути та сама шахта з попередньої гри, Але за дивною істотою, яка була при вході в даний тунель, можна побачити поле. Незрозуміло також, що з оточенням. Чи це дощ, чи це сніг, чи це іскри від зіпсованого обладнання. Також невідомо, що це за істота. Одні вважали, що це Слендер, але можна посперечатися, оскільки на даній істоті не видно костюму. Більш цікавим є наступний скріншот, який за дизайном нагадує нову главу оновленої Slender The Arrival – Кошмар. На підлозі та стінах ми бачимо сліди крові, дивні накриті коробки та книгу. Спершу я вважала, що це може бути не лікарня, але звернула увагу на каталку, яка сперта на стіну. Імовірно, кімнатою, з якої наче викинули цю каталку, може бути операційна. Наступний скріншот для фанатів Slender The Arrival виявився найцікавішим, оскільки в темряві вони побачили Кейт, одного з антагоністів попередньої гри, яка біжить на протагоніста. Цікаво те, що рука нашого гравця простягнута до зброї, що може давати натяк на те, що Кейт може бути вбита в даній грі. Думаю, що ні у кого не виникає сумніву, що дія на цьому кадрі відбувається в тій чортовій шахті. Ой, я пам'ятаю, як вперше ту шахту грала, я її кілька разів не могла пройти. Ну, так страшно було, що жесть. Також на це вказує дизайн приміщення. Останній скріншот виявився для мене найзагадковішим. Взагалі не зрозуміло, що тут відбувається, але схоже, що дія відбувається на закинутій фермі Меттьюсонів або ж поблизу, оскільки дизайн поля дуже схожий на той, що знаходився поруч з фермою. Загадкою також залишаються ці три істоти. Видно одразу, що це не люди, а третій взагалі мені видався схожим з тим, якого ми бачили при вході до тунелю. Обличчя схожі, до речі. Ймовірно, це можуть бути проксі Слендера, але ким вони були насправді, поки невідомо. Приготуйтеся до абсолютно нового типу жахів. Пориньте глибше в глибини сумнозвісних історій, які колись розповідали, і розкопайте жахливі таємниці, які залишилися позаду. Приготуйтеся до захоплюючої подорожі, яка водночас жахає та захоплює дух. Досвід, який одночасно знайомий, але й інший. Також хочу нагадати, що сценаристами Slender The Arrival є творці культового серіалу «Мармурові шершні». Чи будуть вони приймати участь у створенні втрачених глав, поки невідомо, але така ймовірність є, оскільки S Lost Chapters невід'ємно пов'язаний зі Slender The Arrival. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.